Всім привіт! Мене звати Юлія, мені приємно вас бачити на моєму каналі. 33 мільйони 600 тисяч дали Юрію Горбунову для того, щоб він зняв серіал, який буде показувати кумедні історії з життя корупціонера, вбивці і взагалі людини, яка давно має сидіти за ґратами. А ми про нього маємо знімати фільми. Ну, це одне питання. Друге питання: серйозно, під час війни, коли люди по копійці здають на дрони, а людина має знімати серіали, тому що це піднімає наш дух? Ні, піднімає наш дух дрони, танки, зброя, тепле взуття, одяг і їжа, яку збирають всі у всіх країнах і передають Україні. В цей час, як Україна витрачає гроші на серіал. І, звичайно, молодці, піднялось багато людей і почали писати: віддай, будь ласка, гроші. А я от сижу і думаю, а ну, ви реально думаєте, що йому дали 33 мільйони? Тобто давав його кум, да? Міністр культури. Тобто тут вже ясно, що вони поділили. Але 33 мільйона йде з державного бюджету на зняття серіалу. І ви думаєте, що голова нашої держави, президент, він не знає про це? Чи як? Ну, тобто, Юрій, віддай, будь ласка, кошти. А не простіше було б сказати: пане президенту, будь ласка, заберіть кошти, які виділені незрозуміло куди. Просто в мене таке відчуття, що тих коштів просто вже немає. Йому дали, можливо, 2 мільйона, хоч як хоч знімай, ну треба якось 33 мільйона кудись діти. На документах. Я не знаю, я не буду наговорювати, але це дуже кумедна ситуація. Це дуже противна ситуація, тому що що це таке відбувається? Всі країни з нас сміються. Просто серйозно. Тобто з податків всіх країн, які передають нам зброю, знімаються кошти, люди втратили роботу. Дуже багато безробітних в Америці, тому що фірми не витягують. Вони сидять на копійках, да, через війну в Україні. А ми знімаємо серіали. І я дуже сумніваюся, що там є 33 мільйони. Тобто, що відбувається взагалі, люди милі? Скільки може бути вже корупція? Скільки можна розкрадати вагони? Ну невже не ясно, що якщо Америка може відслідкувати, звідки стріляють, то вона може відслідкувати, хто крав вагони з гуманітаркою. Тобто, як ви думаєте, на це спутники не працюють? Чи до якого моменту треба нагліти і вилазити на голову і звішувати ноги? До якого моменту? Як це так можна? Ми засуджуємо жінок, співачок, які Заспівали російською мовою. Але ми не засуджуємо людей, які, перепрошую, крадуть, вивозять з України і купляють собі вілли в момент війни. Тобто підписують указ, коли йде розслідування, людина накрала, і це довели, і нікого не посадили, нікого не розстріляли. Хоча зараз війна, і це абсолютно нормально. Це як це може бути? Поясніть мені, будь ласка. Зараз все телебачення – це державне телебачення. І нічого іншого не можуть сказати. І якщо я не помиляюсь, вже ввели закон, якщо ми щось говоримо проти президента, то нас посадять. А де демократія? Де? Куди вона ділася? Тобто вибирали для того, щоб була демократична держава, і нас візьмуть в Євросоюз, в НАТО тільки тоді, коли в нас не буде корупції. А в нас взагалі якось і не, ну, це ніхто і не починає робити. Ніхто не іскоріняє корупцію. Це 33 мільйони, це взагалі, по-моєму, вже до такої наглості дійшло. Ну, тобто нормально всі дивляться, що видали. А хто видає бюджет, хто підписує? Юля, ну це така невеличка сума. Людина могла не помітити. Не помітити 33 мільйони? Серйозно? І вагони з гуманітаркою, а ще що могла не помітити? 33 мільйони. Ну це як це? Міністр культури. Давайте зробимо крайнього міністра культури. Там, звичайно, він крайній теж. І Горбунов десь комусь винен, я так зрозуміла, тому що, ну, будь-яка адекватна людина цього б не зробила. Притула знову збирає збори, хоча ті збори, які він зібрав на байрактари, він на що потратив? Чому ми співаємо, що він потратив на супутник? Україна не купувала супутника. Нема таких коштів ще в Україні, щоб купити супутник. Ці гроші пішли просто на оренду супутника на один рік. Навіщо? Якщо нам американці дають всі відомості. Тобто ці гроші теж десь розійшлися. Хтось бачив той доступ, хтось бачив ті дані з того супутника. Ми не купили супутник, в Україні нема свого супутника, люди милі. Про що ви говорите? Просто шкода, що люди останні віддають, військових забирають до плати. Але що робиться? Ну, ми бігаємо за тією інформацією, яка взагалі не важлива. А те, що в нас перед носом сусіди продають вкрадену гуманітарку, ми це не бачимо. Сусіди, це мається на увазі реально сусіди по площадці. Ні-ні-ні, не орки. Я взагалі мовчу за орків, за путіністів. Це, мені здається, ясна справа, що, ну, вони то всі підуть в ад. Ну просто що в нас робиться? Не такий страшний ворог за межами України, як всередині. Скільки точок здається. Ну це жах. І саме Одне з головних – це те, що всі це бачать. І всі люди, які давали донати, їх все менше і менше. Тому що, а скільки можна нагліти? Люди милі, скільки можна нагліти, скільки можна за дурнів рахувати за кордон? В якийсь момент вони просто відкажуться, скажуть, та хоч робіть, що хочете. Я перепрошую. На Росії в 3 зміни працюють заводи, які випускають зброю. В 3 зміни. В нас стоїть завод, який був найбільшим в Радянському Союзі. Там щось, ніби трішечки почали вже щось робити, а можливо й ні. Чому він стоїть? Його ніхто не бомбить. Абсолютно ніхто, тому що вони не дурні, наші їм бомбити такий завод, який можна потім буде використовувати. Він стоїть. Чому там ніхто не працює? Чому 33 мільйона не пішло на відновлення цього заводу і не запущення? Ні, ми підписуємо з турками угоду, що вони будуть будувати в нас зброю, так? Дрони чи що там. Тобто ми підписуємо цю угоду. А чому ми самі не можемо цього зробити? Чи в нас вистачає лише розуму зробити серіал комедійний для того, щоб підняти настрій? Кому? А я скажу кому. Хто поділив ці 33 мільйони, от тому підніметься настрій. Юрочка, можна не знімати серіал? Хто вже ці гроші розділив, вони вже піднялися настрій. Ти не переживай, сонце. Від твоєї роботи вже нічого не зміниться. Ну, тому що я не вірю, що людина стільки років на екрані і так спозоритись. Ну, от просто от так підставити всіх. Ми кричимо, ой, та дівчинка, вона поїхала з дітками за кордон. Вона співачка, чому вона виїхала? Вона ж жінка. Вона жінка. Вона захищає своїх дітей. Жінки в нас не воюють. Хто хоче, той воює. Але я перепрошую, в нас більше хейту йде на співачок, які просто виїхали, тому що вони оберігають своїх дітей, ніж на корупціонерів. Ми про них фільми знімаємо. Серйозно? Це в якій державі знімались фільми про корупціонерів? Поясніть мені, будь ласка. Всі держави, які хотіли, щоб була демократія, щоб не було корупції, ставили суддів з інших держав, з Америки. І це покоління проходило через тих суддів, щоб була нормальна судова система. Наскільки 120 суддів, а в Америці 12. Тільки в нас чомусь судова система гібридна. Вони закони підставляють, як хочуть. А тут отак зробимо, а тут отак, а тут ми так заспіваємо, а тут ми так обійдемо. А на що? Чому нормальну систему не посадити? Юля, чому нормальну систему не можна посадити? Того, що ми не можемо її обійти нормально. Нам треба гібридну, і ми будемо підкручувати так, як ми хочемо цього. Тобто на це ми увагу не звертаємо. Що закрились канали, що закрилася свобода слова, ніхто не може нічого сказати.
Ні. Ми будемо знімати серіал. Наскільки на початку війни всі говорили про Україну з гордістю, всі казали, я українець, або в мене бабуся українка. Це була така гордість. Наші прапори носили, вишиванки. А зараз? Так, всі співчувають, що йде війна. Ну, що там? Ну, як там? Але більшість розмов йде про корупцію, тому що вже отут всім... Розумієте? Я розумію українців, в них бомблять все, це жах, це... Замість того, щоб молитися, казати дякую Богу, що ми живі, що нам допомагають інші країни, що нам постачають зброю, яку вже півроку назад вона знаходиться в Україні, її досі не випускають чомусь. Півроку вже лежить зброя, а в нас не дійшла вона. Чому це вона у вас не дійшла, як вона у вас на місці? Неясно. Тобто замість того, щоб молитися, дякувати Богові за те, що нам допомагають інші країни, ми хейтимо. Може, ми трішечки попустимося вже? Трішечки будемо видавати корупціонерів, казати, а я перепрошую, а ти мені продаєш те, що ти вкрав? Чому ми боїмося це сказати в обличчя людині, яка краде і продає вам гуманітарку? Медицинських скільки цих засобів, аптечок продається, які безкоштовно прийшли. Люди милі, ви що, ви не думаєте, добре, ви думаєте, що супутників десь, не знаю, десь вони ділися, їх ніхто не бачить, і все, що ми робимо, не видно. А Бог? Ви що думаєте, від Бога сховатися? Ви згадайте, які дива творилися на початку війни. Парашутістів відносило, Чорнобаївка скільки разів по молитвам монахів вистоювала, що там відбулося. Зараз це є десь? Тому що ми забули молитву, ми забули ходити до церкви. Всі батюшки ходять, їздять на дорогих машинах. Та яка вам різниця? Ви йдете молитися Богові. І це говорять люди, які навіть не були в церкві, вони не бачили тих батюшок. Мене же, я говорю, ви подивіться, у нас наші батюшки православної церкви, вони ходять пішки, в них ні в кого нема машин. Один їздить на велосипеді, тому що прихожан йому дав поки покататися на велосипеді. Да, а що таке буває? Да. Ні, ну це не може бути. В смислі не може бути. Ну от таке, от ви розумієте, от таке є. Ні, ну це не може бути, бо ми звикли до іншого, ми звикли негативно якось відгукуватися на церкву, на церковних священників. Є багато хто молиться, і ви молодці, ви супер, ви умнічки. І я ціную всіх тих людей і вклоняюся дуже низько всім людям, які зараз знаходяться в Україну і терплять оце бомбардування. І ці, ну це жах, це жах. Ви всі герої, ті, що зараз переносять цю війну.
Я звертаюсь до корупціонерів. Скільки можна негативно впливати на людей простих, які хочуть вижити в цій війні, які хочуть мати вільну, незалежну Україну. Пропаганду вже закидали всю ту Україну. На негатив витягуються, замість того, щоб люди молилися і дякували Богу за те, що ми ще живі і що нам зброї скільки прийшло, і вже пішли в наступ нарешті. Ну, добре, я не військовий, я не дуже розуміюся, як правильно наступати, я не буду це казати, я думаю, наші військові краще знають за це. Але те, що прийшла зброя і її не використовують, а кажуть, що а де ж та наша зброя ходить? Та у вас в Україні вже ходить. Уявляєте? Давно, півроку. Таке відчуття, що ми спеціально тягнемо війну. Хейтити Дениса Прокопенка, командира з Азовсталі, ми можемо. Да? Тобто людина стільки місяців витримала, не здавалися, потім здались через те, що вийшов наказ президента України, потрапили в полон. Неясно, що там відбувалося. Ну, ніхто ясно, що не пив там пиво і не їв тараньку. Вони потрапляють в Туреччину, сидять теж як заручники. Він повертається і тут хейт. Серйозно, люди, а ви хто такі? Хто взагалі? Люди, які хейтять таких людей, командирів такого класу. Ви хоч на хвилиночку пішли на війну, взяли зброю в руки і пережили те, що ті хлопці пережили. Ні. Більшість цих хейтерів, по-перше, це боти, а по-друге, це люди, які взагалі не виходять з дому. А можливо, сидять взагалі в других країнах. Тобто ми хейтимо не тих людей. Взагалі не треба хейтити. Ви зрозумійте мене, будь ласка. Вам Бог дає кожен день енергію, добру. І замість того, щоб молитися за наших воїнів, за наших волонтерів, за всі країни, які нам допомагають, замість того, щоб донатити, ви сидите і в інтернеті хейтите Дениса Прокопенка. Ну, в мене просто в голові не вкладається. До якого рівня дна треба дійти? До якого рівня? До дна Горбунова? Та мені здається, там дно, от десь там всі і зібралися. О, я бажаю нашій Україні перемогу і всім дякую, всім солдатам, всім волонтерам, всім людям, які донатять, всім, які зараз переживають дуже важкі часи в Україні. Ви просто молодці, ви просто герої. І не хочу про погане говорити, вони будуть стояти в суді перед Богом. Я всім бажаю швидкої перемоги Україні, слава Україні, слава нашим героям, слава всім захисникам, всім країнам, всім людям, які допомагають Україні. Цілую вас, люблю, обіймаю, я вас дуже люблю, українці. Будь ласка, відкидаємо цю корупцію, тому що якщо ми не поборемо корупцію, ця війна даремна. Абсолютно, з нами ніхто в світі більш не буде не товаришувати, не допомагати. Це наш шанс. І поки ми його не просрали, Будь ласка, здавайте корупціонерів. Я вам серйозно кажу. Тільки так ми можемо очиститись від цієї гидоти в нашій Україні. Будьте всі здорові, мира в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, я бажаю перемогу Україні якнайшвидше.